Як вовк і заяць покумалися. Українська народна казка. Як раз вовк із зайцем покумався, приятелями були, але якось так трапилось, що вовк пару днів не міг нічого вполювати. Голод... Голоден такий, що аж зубами дзвонить. Прибіг він до кума, нібито до зайця, а й та й каже: "Ну, куме, що було межи нами, то було, але тепер прощайся зі світом, бо я тебе мушу з'їсти". А заяць каже: "Ей, куме, та ти видиш, який я малий. Чим ти на мене, чим ти на мене наїсися? Наїшся? Ліпше ходи зі мною, я тобі покажу, на толоці кобила пасеться. То ти її дістань, то будеш мати що їсти". Вовк каже: "Добре, веди". Прийшли вони на толоку, видять, пасеться кобила, а оброть за нею по землі волочиться. "Ото добре, – каже заяць, – слухай, куме, я тобі поможу ту кобилу піймати. Я піду наперед, схоплю за оброть, а ти тоді надбіжи, я тобі оброть засилю за шию, то вже нам кобила не, то вже нам кобила не втече. Якби хотіла втікати, то ти її лиш добре потягни собі, то вона піде за тобою аж у ліс, а там її вже спокійно заріжеш". "Добре, – каже вовк. Пішов заяць, кобила його не боїться, взяв обротянку за кінець, зав'язав кульку, моргнув вовкові, той прискочив за корча, заяць йому за верх сильце на шию, а сам в ноги. Ей, як кобила звітрила вовка, як запищить не своїм голосом, як обернеться задом до вовка, як зачне хвицькати. А вовк як побачив задні копита, як дістав пару разів по зубах, то вже йому і кобила не мила, уже би всього відрікся, та ба, бісова ж обротянка на шиї зав'язана. А кобила як сече ногами, так сече, так, що вовк уже про світ не тямить. А заяць стоїть за корчем, дивиться на ту роботу та й кричить вовкові: "Та бо, соп, куме, соп, бери, ком... чому так не робиш, як я тобі казав?" Як кобила вчула той крик, гадала, що то другий вовк, як пуститься тікати, а вовк на обротянці за нею тягнеться. Що він гепне об камінь або об піньок, то вона гадає, що він хоче на неї скакати, та й ще дужче біжить. Так з вовком аж у село забігла, просто до стайні. Господар дивиться, що за неволя, чи кобила теля вродила, чи що. Приходять ближче, а то вовк за шию на обротянці зав'язаний. Не знати вже, чим був небіжчик, чи аж там йому кінця доїхали. Досить, що відтоді вже вовки ніколи зайця в куми не просять.